Сніжок пролітає в Трускавці. Погода зимова. А коли ж їй бути зимовою, як не взимку? Давайте прогуляємось до бювета. Принагідно нагадаю, що у нас на каналі є інформація з розвагами, які чекають тих, хто приїде у Трускавець. Є інформація про ціни на житло для тих, хто хоче приїхати на Різдво Новий рік. Є інформація навіть про те, як встановлювали ялинку, а потім її демонтовували. А є інформація про те, скільки буде коштувати забава на Новий рік. На Різдво. Забав не буває, правда ж? Там один нам теж написав, а чого ти не написав, скільки буде коштувати забава на Різдво. Ну, я ніколи не чув, що на Різдво була забава двадцять четвертого грудня ввечері. Е, ми дійшли до центру. Зверніть увагу, тут ще недавно була реклама, вже рекламу демонтували. В центрі теж донедавна багато чого було. <laughs> І це багато чого теж демонтували. Я думаю, хтось пам'ятає, тут колесо огляду стояло, правда? Пам'ятаєте? Хтось пам'ятає. Хтось пам'ятає, там далі ярмарок стояв різдвяний теж, там далі ялинка стояла ближче. Ну, багато хто багато що пам'ятає, але насправді, насправді непогано і так, правда? А, подивимось. Тут трошки з горки на клумби, які трошки снігом засипані.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець.
Ринок порожній станом на зараз.
Оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання за телефоном нуль шістдесят сім триста сімдесят три триста сімдесят.
В місті Трускавець відкрилася стоматологічна клініка Назарія Мороза, яка пропонує весь спектр стоматологічних послуг і оснащена передовим обладнанням для лікування та діагностики. Комфорт в лікуванні та
Видно, як сніжинки пролітають, правда? А мені теж десь що видно. А рівно десята година. Але бювет ще працює. Ми ще підемо побачити, що бювет буде працювати. А, альтанку гарно осипало снігом. Та дерева поруч. Добре, надивилися, йдемо до бювету. Світязянка. А ресторанчик як не працював, так не працює. Оце я розумію. Пані вирішила зробити презентацію себе. <laughs> Ай. Та, і ми майже на бюветі. Бачите, магазинчики ще не працюють, все ще зарано, щоб вони працювали. Точно так само сніг ще не ліг на плитку, бо це ще зарано, щоб, щоб сніг ліг на плитку. А ми подивимось біля бювету і пройдемо трошки далі, зайдемо в парк. В парку снігу буде більше. Бачите, два в одному подивимось. І на сніг, і на парк. Це не перший сніг цього року, але це перший сніг цієї зими. Хе-хе-хе. Біля бювету теж ялиночки позасипало сніжком.
Бювет, гусак. Ну, нашого другого гусака я бачу, якісь друзі підійшли його. Не будемо їх турбувати, і гусака іншим разом. Поспілкуємося з гусаком. Ах, бювет як в джунглях виглядає. Що ще подивимось? Давайте анонс концертів подивимося. Наталія Валевська. А, і тенор з Бельканто, то старий анонс. Лісапетний батальйон. Віктор Павлік. Петро Чорний, це вже старий теж анонс. І буде Олег Гаврилюк, народний артист України, поет-пісняр. Олег Гаврилюк і Таня Дяченко. тринадцяте грудня, Палац культури. І біля бювету, бачите, людей не дуже багато. десята година, десята нуль чотири навіть. Так виглядає, що бювет ще навіть працює. Такий час.